Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськтеплоенерго» здійснює свою виробничу технічну діяльність за рахунок експлуатації двох котельних, які постачають теплову енергію населенню, бюджетним установам, релігійним та іншим організаціям. сімдесят сім відсотків загального обсягу споживання теплової енергії складає населення. Протяжність опалювального сезону в дві тисячі четвертому році склала сто сорок дев'ять днів при середній температурі зовнішнього повітря чотири, плюс чотири і шість градусів. Котельними підприємства за період січня по грудень дві тисячі двадцять четвертого року вироблено сорок дві тисячі п'ятсот одинадцять гігакалорій теплової енергії. З них витрати тепла на власні потреби котельних підприємств склали двісті сорок три гігакалорії або нуль цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка від об'єму відпуску теплової енергії в мережу при нормативі два і два відсотка. Та втрати теплової енергії в теплових мережах склали дві тисячі сто шістнадцять гігакалорій або п'ять відсотків, що значно нижче від нормативних тринадцять відсотків. Загалом корисний відпуск теплової енергії споживачам за дві тисячі двадцять четвертий рік склав сорок дві тисячі двісті шістдесят сім гігакалорій. Витрати підприємств на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії в дві тисячі двадцять четвертому році склали без П Д В за газ п'ятдесят тис-, п'ятдесят мільйонів вісімсот тридцять одна тисяча гривень або з П Д В шістдесят мільйонів дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч гривень. За електроенергію п'ятнадцять мільйонів вісімсот двадцять дев'ять без П Д В, з П Д В вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень. Разом витрати за енергоносії з П Д В склало сімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дві тисячі гривень. Всього витрати по підприємству від цієї діяльності склали сто шістнадцять мільйонів п'ятсот тридцять одна тисяча гривень, а доходів дев'яносто сім мільйонів триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Фінансовий результат по підприємству від цієї діяльності є збиток, який складає дев'ятнадцять мільйонів сто сорок дві тисячі гривень. Збиток виник із-за накладання мораторія на підвищення тарифів для населення, який застосовувався ще з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тобто ми ж, е, шість опалювальних сезонів про-, е, нараховуємо населенню по старому тарифу, що в два рази менше, ніж, е, на сьогоднішній день економічно обґрунтований тариф. Е, Сплата податків до бюджетів різних рівнів. Е, В дві тисячі двадцять четвертому ре-, е, році за результатом діяльності склало шістнадцять мільйонів сто шість тисяч гривень. Із них П Д В п'ять мільйонів двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень, податок з доходів фізичних осіб чотири мільйони сто сорок дві тисячі гривень, податок на землю чотириста одна тисяча гривень, податок на воду дев'ятнадцять тисяч гривень, податок на надра вісь-, дев'ять тисяч гривень, екологічний податок чотириста дев'яносто тисяч гривень, військовий збір чотириста двадцять сім тисяч гривень і єдиний соціальний внесок п'ять мільйонів триста шістдесят три тисячі гривень.
Е, За дві тисячі двадцять четвертий рік оформлено тридцять дев'ять актів претензій за зниження сплати за неякісне теплопостачання. Основна причина – незадовільний стан внутрішньобудинкових систем опалення, за які відповідають бали- балансоутримувачі, тобто О С Б Б або ЖЕО. Однією з проблемних підприємств є наявність відключення від систем централізованого опалення квартир в багатоповерхових будинках, що додатково сприяє зниженню якості наданих послуг теплопостачання мешканцям сусідніх квартир. У дві тисячі двадцять четвертому році підприємство за рахунок е, плати за абонентське обслуговування було проведено повірку теплових лічильників та для багатоповерхових житлових будинків у кількості сто три штуки. За дві тисячі четвертий рік, згідно діючих тарифів, споживачам нараховано сто десять мільйонів дев'ятсот одна тисяча гривень, а сплачено сто сім е, мільйонів вісімсот дев'яносто дві тисячі. Рівень, е, що складає рівень розрахунку по населенню дев'яносто сім і шість відсотків, бюджетні заклади дев'яносто шість і сім відсотків, інші споживачі, е, інші споживачі – це підприємці – дев'яносто шість відсотків, релігія за рахунок е, оплати попередніх боргів е, ну, попередніх років склало сто шість відсотків. Е, Дебіторська заборгованість за надані послуги станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року з урахуванням заборгованості минулих років з дві тисячі другого року, які тягнуться, становлять п'ятдесят вісім мільйонів п'ятсот вісімдесят чотири тисячі, в тому числі населення п'ятдесят сім мільйонів, бюджет шістсот дев'яносто сім тисяч гривень, інші споживачі сімсот вісімдесят вісім тисяч гривень, релігійні організації сім тисяч. Ну, це як поточні, поточна заборгованість, плюс ті, які не платять там зовсім. А якщо брати дебіторську заборгованість за надані послуги чисто за дві тисячі двадцять четвертий рік, то становить три мільйона. Тобто населення мільйон шістсот сорок шість, бюджет мільйон двісті шістдесят дев'ять, інші споживачі дев'яносто сім тисяч, релігія, переплата чотири тисячі. Для зменшення експлуатації витрат за рахунок економії паливно-енергетичних ресурсів для більш надійного, безперебійного та якісного теплозабезпечення споживачів міста теплової енергії для систем централізованого теплопостачання підприємством було виконані наступні заходи. З транспортування продукції були виконані капітальні ремонти. Було прокладено з залізобетонних каналів заміну існуючих сталевих труб на попередньо ізольовані пінополіуретаном по вулиці Винограда та по вулиці Козацькій. Загальна протяжність в однотрубному вимірі складає двісті двадцять три метри. Труби та комплектуючі до них були ще придбані у дві тисячі двадцять третьому році, а в дві тисячі двадцять четвертому році було, ну, виконана робота, за власні кошти виконана ця робота, що складає сто десять тисяч, ну, було потрачено.
Також було по вулиці Сонячної заміна на поліуретан сто сімдесят три метри в однотрубному вимірі. Також були куплі-, закуплені в дві тисячі двадцять третьому році труби та комплектуючі до них. В дві тисячі двадцять четвертому році за власні кошти підприємства на вісімдесят одну тисячу було проведено роботу. Згідно постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот два від двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року тимчасово на період дії воєнного стану в Україні рекомендовано суб'єктам господарювання у сфері теплопостачання призупинити виконання погодження в установленому порядку інвестиційних програм, а кошти, що закладені в цій програмі, спрямувати на оплату енергоносіїв та погашення інших зобов'язань для забезпечення стабільної діяльності таких суб'єктів господарювання. Тобто на, зараз ми не затверджуємо інвестпрограму. Основними проблемними питаннями розвитку підприємства залишається відсутність необхідних коштів та подальше виконання робіт по збільшенню енергоефективності при використанні обладнання, встановлене на котельні по вулиці Перемоги два, яка забезпечує теплову енергію вісімдесят дев'ять відсотків усіх споживачів міста, та заміна сталевих труб на поліуретан існуючих магістральних та розподільчих теплових мереж від котельні, які вже експлуатуються понад тридцять років. Для придбання труб та елементів до них тільки при заміні магістральних теплових мереж, тобто без розподільчих теплових мереж, довжиною дві тисячі чотириста два метри в однотрубному вимірі, при умові, якщо вартість зараз ми будемо покупати за один погонний метр труби, буде складати двадцять вісім тисяч сто тридцять дев'ять гривень, а надземної труби двадцять чотири дев'ятсот вісімнадцять, щоб ми це, цю роботу виконали за власні кошти, то, що у нас передбачено в тарифі, в виді, в виді амортизаційних відрахувань, що складає два мільйони вісімдесят три гривні, нам знадобиться понад тридцять років. А на сьогоднішній день у нас вже траси експлуатуються понад тридцять п'ять років. Тобто без допомоги місцевої влади ми не в змозі за свої кошти, то, що у нас заложені в тарифи, ми не в змозі зробити нові всі теплотраси. Також дуже важливим для якомога скорішого вирішення для сталої роботи підприємства є наступні питання. Перше – це заміна труби та колекторів конвективної та радіаційної частини водогрійного котла К В Г М номер п'ять, які вже експлуатуються тридцять три роки при гарантійному терміні експлуатації двадцять років. Друге – модернізація димової труби з можливістю уникнення і руйнування при утилізації температур вихідних газів котельні. Третє – заміна кабельної лінії тягової, протяжність якої три три кілометри двісті метрів у зв'язку з тим, що ця кабельна лінія прокладена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. На ній встановлення, встановлені вісім монтажних з'єднувальних муфт та десять ремонтних муфт. Всі кабелі з паперовим просоченою ізоляцією виготовлені промисловістю згідно ГОСТу, е, мають гарантований термін експлуатації чотири з половиною роки, а повний термін експлуатації тридцять років. Е, вже експлуатується тридцять сім років. Четверте, капітальний ремонт магістральних теплових мереж, прокладений в залізобетонних каналах на поліуретанові труби загальною протяжністю тисяча триста метрів в однотрубному вимірі, які експлуатуються понад тридцять років. Крім того, залишається проблема з дисципліною своєчасного розрахунку споживачів за надані послуги. Як у нас проводиться робота з боржниками? За двадцять четвертий рік до Білгород-Дністровського міськрайонного суду Одеської області понад двадцять дві, е, подано двадцять дві справи у сумі мільйон сто сорок дев'ять тисяч гривень. В процесі розгляду наразі перебуває дванадцять справ у сумі шістсот тридцять дві тисячі. Задовільнено дев'ять справ у сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. До Державної виконавчої служби подано чотирнадцять справ на суму сімсот двадцять дев'ять тисяч гривень. Договір реструктуризації укладено з вісімдесят абонентами на суму мільйон двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Також проведено претензійну позовну роботу з дев'ятсот одним боржником, з яким п'ятсот сім боржники частково розрахувались на суму п'ять мільйонів сімсот дев'яносто одна тисяча гривень та триста тридцять три боржники розрахувалися повністю на суму п'ять мільйонів сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Всього погашений борг десять мільйонів дев'ятсот сорок шість тисяч гривень. Все.
Я, я хотів би, перш за все, подякувати Михайлу Михайловичу за його працю, тому що це єдине підприємство у області, яке так працює відверто. І ми, як, ну, будемо так казати, депутатський корпус, який мало чує там проблем, але е, сьогодні, сьогодні йде робота, е, невеликі борги, і як вони сьогодні складаються, тільки, тільки ви знаєте.
Бачить роботу.
Ви до нас мало звертаєтесь, ну, але сьогодні я знаю, що у вас є дуже багато е, проблем, які треба вирішувати. Я хотів би е, від вас почути, що ми можемо зробити, що, чим, чим потрібно допомогти підприємству, щоб воно далі працювало е, в штатному режимі, як то кажуть, на апаратних е, цих е, совіщаннях. Що потрібно сьогодні зробити? Якщо ми почули від керівника, треба там залучити, щоб знизити тариф, залучити там ці сонячні панелі, бо основний, основна проблема – це електропостачання для підприємства. У вас сьогодні, я знаю, що основна составляюча – це газ, і, і, і друга – це електроенергія.
А друга електроенергія. І третя заробітна плата.
То Чим е, можна допомогти?
Значит, по порядку. Сегодня, как и у всех моих коллег, очень много проблем, потому что живем в непростое время. Сейчас война в стране, это очень серьезная ситуация, когда третий отопительный сезон, скажем, работаем в таких условиях, когда перед началом каждого сезона, это будет самый тяжелый сезон, непростой сезон, ну, как бы ни было, благодаря коллективу, благодаря, значит, взаимоотношений и понимания с, скажем, с депутатским корпусом, мы вот на сегодняшний день закончили третий такой тяжелый, скажем, все, все сезоны непростые, поверьте, потому что это не пусковая кнопка, это серьезно. Если, я не хочу обидеть своего коллегу, если вода холодная может течь долго, вот, и сутки, а тут теплоноситель, он этого не терпит. Значит, быстро срабатывает система автоматики, отключаются котлы и полные тормоза. семьдесят восемь километров теплотрасс, надо найти этот порыв, перекрыть, устранять тоже. Если в двадцать четыре часа не устраняется, это чрезвычайная ситуация, это надо докладывать в Одессу. Вот, потому ребята в аварийной ситуа-, в аварийных ситуациях, аварийная бригада работает мобильно, невзирая ночь, день, они быстро должны устранить, значит, аварийную ситуацию, подать теплоноситель. Но это такое немножко отклонение, потому что непростая работа у тепловиков. И как бы ни было, мы закончили этот сезон, непростой тоже сезон. Более-менее мы были подготовлены на отключение электроэнергии, потому что сегодня и с генераторами налажена ситуация. Мы, значит, в любой ситуации можем перейти на свое электричество. Это очень важно, вот, потому что теплоноситель, если не дать ему движение в трассах, значит, его надо сливать. В противном случае его прихватывает. Идет размораживание системы. Вот. Это тоже такой важный вопрос. Какие актуальные вопросы сегодня? Это тот кабель, который в феврале месяце, он у нас самый холодный был. Значит, имело место Пробило кабель, три высоковольтный, э, три и два километра, попробуй найти ночью. Вот. Э, Я даже не стал обращаться к руководству города напрямую на область. Вот. Э, Дали добро, чтобы мы перешли на город. А в город, город это нестабильная подача электроэнергии, а это кабель, который идет от тяговой железной дороги. Вот. Область поддержала. А, Значит, э, ДТЭК не отключил нас, мы до утра нашли э, порыв. Вот. А, Утром силами, значит, э, предприятия раскопали все. Вот. Кабельщики были на месте. Ну, кабельщик, единственный ка- кабельщик, это э, Василий Гаврилович. Еще с ночью с ними обсудили все материалы. И мы, м, вот, э, следующий день дождь пошел. И натянули палатки, и под дождем устранили вот этот порыв и перешли на тяговую. А, Это очень серьезный вопрос, который м, сегодня зависает. Сейчас как, как таково USAID уже при- как бы прекратил свою работу, новая фирма открывается. Там старые мы, друзья звонят, вот давайте хотим помочь. Вот кабель забит в первую очередь, вот три и два километра, дымовая труба. Это два таких э, м, серьезных вопроса, которые надо сегодня решать на предприятии. Я не говорю о том, что сегодня а, с газом тоже непросто. Э, Тот газ, который нам подавали, м, значит, э, по лимитам, это урезанные лимиты за два года, поверьте, на двадцать процентов нам снизили э, лимиты. И надо втиснуться. Тот отопительный сезон был, был на порядок э, теплее. В феврале мы много газа потратили, холодный месяц, э, значит, пять и восемь в прошлом году было, в этом году э, чуть ли на ноль вышли. Среднесуточная температура по месяцу. Надо было забирать газ с марта, вот, и, и использовать его а, в феврале месяце. Вот. В ноябре в прошлом году мы за- запустились где-то шестнадцатого, в этом году четвёртого. Это тоже повлияло, тоже надо было газ взять э, с марта. И надо было нам еще и март месяц отработать. И как бы ни было, до двадцать пятого числа наши э, жители города, э, ну, я не скажу, что М, Шиковали в квартирах, но а, восемнадцать градусов м, в квартирах э, было. Вот. Я думаю, что не рано мы а, остановились, двадцать пятое число, это нормальная ситуация. А, Западные города еще раньше начали останавливаться, если а, вы читали, Киев двадцать четвёртого остановился, тоже в- то- точечно. М, Бюджетную сферу они не останавливают. Не знаю, са- садики, наверное, выжили тоже потихонечку. А, Потому м, вытащили мы этот сезон. Вот. Э, Ситуация усложняется с каждым годом, потому что с электроэнергией, э, вот тот поставщик, который сегодня э, значит, э, поставляет, оператор энергии, нам электроэнергию, вот, пытаемся находить общий язык. Вот, э, за март месяц э, мы еще не получили м, данные. За те месяца мы рассчитались. С девятнадцати миллионов разница в тарифах. Вот, э, э, с голоса было, была нам помощь пятьсот тысяч. С девятнадцати миллионов, да, пятьсот тысяч нам помогли город. Остальное мы сами. Вот, тянем. Каждую копейку приходится считать. И газовиков не обидеть, а что их обижать, если а, у нас, значит, идет расщепление м, каждой копейки, которая поступает в казну. Это единственное из коммунальных служб, тепловики находятся в казне. Э, шестьдесят пять процентов списывается каждый день на НАК «Нафтогаз Украины», тридцать пять процентов из этих денег должны зайти на предприятие. Из них надо оплатить заработную плату, электроэнергию, налоги и все остальные затраты. Там, уже не говорю о том, что надо, это живое предприятие, где надо и болты, и все остальное, как говорится, и задвижки. И, вот. На этих тридцати пяти процентах не так просто работать сегодня. Но, как бы ни было, вот так выкручиваемся, живем пока, работаем. Сейчас коллектив занимается, а, значит, уборкой своих территорий после отопительного сезона. Вот. Потом думать, как работать. Четырехдневка, трехдневка, ну, нету средств. Э, на большие долги, э, поверьте, это долги мы не списываем, я на исполкоме сказал, мы никому не списываем долги, потому что это будет несправедливо к населению. Вот. Один платит, второй не платил, и тут взяли и списали долги. Это нечестно. Потому э, долги остаются, остаются. Э, идет э, продажа квартиры. Чё- Человек приходит, э, а, продать квартиру хочу. Ну, рассчитайся с долгами, нет вопросов. Вот.
Потому э, не списываем мы долги, может и, э, ну, считаю, что э, работа ведется, вот, десять-двенадцать миллионов, вот, по претензиям мы пытаемся каждый год э, э, как бы от- э, сегодня идти в суды, заплатить все налоги в суды, а суды наши гуманные, вот, и э, Борисович, по-моему, заседатель там.
Жаль, что не по этим вопросам.
Э, Не, не, по, не по нашим долгам, да?
Да. Был бы по этим вопросам.
А, даже и иски уже на руках, и в исполнительной службе эти иски могут задержаться не на один год. Вот, потому всем сегодня непросто. Непросто в плане том, что и поуезжали люди, э, вот, квартиры позакрывали, а, платежеспособность низкая, людям негде работать, э, денег нет, тоже, тоже влияет на... а, Ну, пожалуйста, вопросы.
Что говорить, если даже депутаты, он, э, Крыжановский, и то должен, сколько, двадцать восемь?
Скажешь, проверим.
двадцать восемь.
Максим Ильич, давай не в дискуссию, скажем спасибо Михаилу Михайловичу, пожелаем удачи.
Михайло Михайлович, якщо, е, дивіться, якщо е, є побажання і чим ми можемо допомогти, е, комісія Ж К Х, я вам е, казав, е, в будь-який час, коли потрібно, ми е, будемо рядом і допоможемо, чим зможемо.
Чем мы можем помочь?
Добре. Знаю э, бюджет города и не сильно э, нахальничаю. Вот потому
Ну, за це дякую.
население города у нас негде и работать, и остались у нас одни предприниматели. И вот.
И бабушки.
Потому м, можно просить до утра сегодня, но
Ну, у нас є утверждена цільова програма на двадцять п'ятий рік, і там є сума.
Є.
И если есть возможность, ну, выделяйте хоть понемножку нам, чтобы мы за газ могли рассчитываться, потому что нас реально людей надо просто выгонять на
будем приходить на комиссии, просить, э, сможете, поможете, не сможете.
Дивіться, у нас ми, ми проводимо комісію.
Но все в одной упряжке и, как говорится,
Якщо є можливість, приходьте, будь ласка, можете даже.
будем приходить без приглашения.